Головне про події 29 лютого. Сили оборони України на східному напрямку збили ще три російські винищувачі Су-34, а Володимир Путін пригрозив країнам-членам НАТО ядерною зброєю. Докладніше далі. Повітряні сили України збили вранці ще два російські літаки Су-34 на Авдіївському та Маріупольському напрямках. Тобто ворог не дорахувався вже три одиниці авіації лише за ніч та ранок четверга. На жаль, Збройні сили України також зазнали втрат. Сили спеціальних операцій ЗСУ підтвердили загибель групи спецпризначенців зі складу 73-го морського центру спеціальних операцій. Трагедія сталася під час висадки на Тендрівську косу поблизу тимчасово окупованої російськими терористами частини Херсонської області. Європейський парламент прийняв резолюцію, у якій засудив вбивство російського опозиціонера Олексія Навального. Повна кримінальна та політична відповідальність за його смерть лежить на російській державі, зокрема на її президенті Володимирі Путіні, який має бути притягнутий до відповідальності, зазначається у заяві. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки підтримав звільнення від призову під час мобілізації для наступних категорій громадян. Це жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, а також їхні опікуни, піклувальники та прийомні батьки, та члени сім'ї осіб з інвалідністю першої та другої групи. Російський диктатор Володимир Путін пригрозив застосувати ядерну зброю тим країнам-членам НАТО, які наважаться відправити в Україну своїх військових. За його словами, гіперзвукові блоки міжконтинентальної дальності «Авангард» і лазерні комплекси «Пересвєт» наразі стоять на бойовому чергуванні, а робота над новими системами озброєння триває. Серіал «Клан Сопрано» продовжує грати зі своїми акторами злі жарти. Так, акторці Дреа де Матео, яка виконувала роль подружки Кріса Молтісанті Адріани, довелося через борги завести акаунт на OnlyFans – соціальній мережі для дорослих. За словами Дреа, яка виховує двох дітей, до запуску акаунту на рахунку в неї залишалося $10. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.